Доводиться терпіти холод, щоб не платити величезні кошти за опалення. Що б ви не робили, вологість не дає повного відчуття затишку, або взагалі батареї практично не гріють. Обігрівач РобусКомпакт від Розпакуй ТВ зігріє ваше приміщення швидко і без зайвих витрат. А ціна усього 699 гривень. Працює обігрівач РобусКомпакт від мережі і практично не займає місця. Але він настільки потужний, що з легкістю перетворює холодне приміщення на тепле і затишне. І при цьому дуже економний. Обігрівач неймовірно зручний у використанні. Просто підключіть його у вертикальному положенні і дозвольте приємному теплу заповнити приміщення. Є два режими обігріву і програмований таймер. А завдяки керамічному нагрівальному елементу повітря не пересушується. Для зручності використання обігрівач оснащений цифровим дисплеєм. І зверніть увагу, ніяких дротів. Досить мерзнути. Обігрівач РобусКомпакт за 699 гривень. Це готове рішення для вашого затишку. Телефонуйте.